І так, продовжуємо тему, як залишитись тут і зараз. Як я вже говорив, коли людина хвилюється, вона де завгодно знаходиться, але не тут і не зараз. Для того, щоб заспокоїтись, треба зачепитися за реальність. Як я вже казав, добре масаж, простукування, щось з'їсти, пожувати усвідомлено. Берете, відкусуєте кусок печива і усвідомлено жуєте. Я роблю певні рухи щелепою, я їм печиво. Це раз. Друге, треба зачепитися за якісь предмети. Наприклад, знайдіть три зелених предмета в кімнаті і сконцентруйте психіку. Так, зелений колпачок, зелена штора і ще щось. Потім перерахуйте маркери, наприклад, у вас є маркери 1, 2, 3, 10 маркерів. Попийте водички. Тобто максимально концентруйтеся на чомусь такому близькому і приземленому. І робіть якісь земні речі, земні прості речі. Можете попрасувати одяг, прибрати квартиру. Включайтеся в роботу. І оця енергія паніки, енергія якогось роздратування, вона повинна йти в дії. І дуже гарно пускати в дію. В пилосмок, праска, полова тряпка і так далі. Далі буде.